Κάθισμα вісімнадцята. ПСАЛОМ 119. Пісня ступенів. Перша сходинка. Молитва в скорботах. До Господа я кликав у скорботі. Він чув мене удома й на роботі. Позбав людей, що обмовляють, і захисту святого не приймають. Чим допоможе, що дасть душі або додасть язик зрадливий? Він, наче із палаючим вугіллям, розпікає і кидає гострі стріли. Облесливий спокусою приспить, а потім обухом по голові гатить. Ой, саме так у єгиптян в полоні нас спокусили діжки вавилонні. Живу біля шатрів кидарських, і мосох тягне в своє гниле царство. Ой, горе мені, бо душа страждає, її полонять ті, що миру не бажають. Я волочився довго по чужому краї, не рід там, натовп, що в гріху палає. Відкрию очі, гляну, серце знемагає. Їх звабив той, що духа не приймає. Бажаю в мирі працювати і молитись, як в пастку їхню знов не провалитись. Коли звертаюсь словом духу доброти, то повстають на мене вкотре без вини. О Боже, поклади у серці мир і спокій, утримай на горі святій Твоїй високій, подай і роду, і країні радість нетілесну, коли послухаєш молитву цю словесну.